Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». З нагоди Дня Конституції України в Одесі відбулись урочисті заходи, у яких взяли участь представники влади міста та військовослужбовці Одеського гарнізону.
У цей святковий день усі бажаючі поклали вінки та квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку у центральному парку міста. На заході були присутні представники міської влади, командування військово-морських сил України, керівники інших силових структур, духовенство та учнівська молодь Одеси. Конституція є одним з атрибутів, без яких не може існувати жодна незалежна держава. Тож важливість цього свята, як і важливість основного документу країни, що визначає її устрій, неможливо перебільшити.
Наверное, сегодня те времена, те годы, когда становится на самом деле государство, становится его армия для начала и закаляется, увы, к сожалению, в боях. С другой стороны, другой атрибут государственной конституция тоже проходит испытания. Нам сегодня необходимо действительно пересмотреть и принимать конституцию, которая будет жизнеспособна, которая будет принята большинством граждан, как действительно тот документ, по которому стоит жить, где будут не задекларированы права граждан, а где они будут реально гарантированы. Поэтому я поздравляю сегодня с одесситов с праздником, с Днем Конституции. Говорю это неформально и искренне. Я хочу, чтобы все отпраздновали этот праздник как стартовый, может быть, момент для того, чтобы через год, когда мы будем праздновать День Конституции Украины, обновленной Конституции, мы могли с честью, с достоинством, с гордостью сказать: это наша Конституция, она гарантирует нам, Одессе, свои права, возможности для того, чтобы расцветать, для того, чтобы здесь каждый человек, каждый одессит чувствовал себя дома.
Завершився святковий захід проходженням урочистим маршем роти почесної варти.
Подвійне свято відзначили на середньому десантному кораблі «Кіровоград». Щороку, окрім Дня Конституції, екіпаж відзначає чергову річницю підйому військово-морського прапору на бойовій одиниці флоту.
Традиційно 18 років поспіль святкові заходи розпочинає ритуал підйому прапора Військово-морських сил Збройних сил України. Поки стяг поважно підіймається на верхівку флагштоку, над кораблем розтягуються різнобарвні прапори розсвічування, після чого лунає державний гімн України.
З нагоди Дня Конституції та 43-го дня народження корабля привітати екіпаж десантника прибув заступник командувача вітчизняного флоту з бойової підготовки капітан першого рангу Олексій Неїжпапа. Корабель неодноразово довів свою готовність виконувати завдання за призначенням.
Тепер пішла нова сторінка нашої історії. Після окупованого Криму іменно Кіровоград своїм ходом вийшов з окупованих територій Автономної Республіки Крим у складі екіпажу. Зараз вновь созданий екіпаж Кіровограда готується до виконання завдань, відновлення боєздатності. Ви, товариші офіцери, матроси, мічмана, старшини, своїми руками пишете новітню історію середнього десантного корабля «Кіровоград». І я вважаю, що ви цього варті, що вам пишається країна, вами пишається флот.
Не обійшлося в цей день і без подарунків. Традиційно шефи, які вже багато років опікуються кораблем та його екіпажем, приїхали не з порожніми руками.
Від імені Кіровоградської громади я приїхав привітати середній десантний корабель з його днем народження, так сказати, днем корабля. В свою очередь ми від міста привезли подарунки для того, щоб забезпечити більше, ну, соціальну і направленість і облегчити труд моряків. Ми привезли комп'ютер, принтер, привезли інструмент, болгарки, електродрелі, електролампочки і другі матеріали, які їм не потрібні для кожнодневного життя.
Також з нагоди свята членам екіпажу були вручені чергові військові звання та грамоти від командувача Військово-морських сил України.
26 червня на площі 10 квітня відбувся ритуал вручення лейтенантських погонів та кортиків випускникам Одеської військової академії. Ще вчора вони були курсантами, а вже сьогодні офіцери-захисники нашої батьківщини. Саме вони тепер з честю і гідністю нестимуть службу на благо українському народові.
З самого дитинства мріяв стати десантником. Це спадок від батька, любов до неба. Батько в мене також служив строкову службу в десантних військах. Я з дитинства мріяв стати десантником. І ось, провчившись 4 роки в військовій академії міста Одеса, я став десантником. Я хочу подякувати нашим начальнику військової академії генерал-майору Гуляку, також його заступникам, начальнику факультету, полковнику Чумаку Станіславу Івановичу, за те, що вони зробили значний внесок для того, щоб ми стали достойними офіцерами Збройних сил України.
Під час урочистого заходу оголосили святковий наказ Міністерства оборони України. Командування військового навчального закладу привітало молодих хлопців з отриманням офіцерських погонів. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих героїв у роки Великої Вітчизняної війни. Наступного дня на території військової академії міста Одеса відбулася урочиста церемонія випуску. Вперше за роки незалежності України в єдиному строю випускники одразу двох провідних вітчизняних військових вишів – Одеської військової академії та Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, командний курсантський склад якої було передислоковано з Севастополя до Південної Пальміри на початку квітня цього року.
Успішної служби молодим лейтенантам побажав командувач військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Сергій Гайдук. Він зауважив, що курсанти-нахімовці, а нині офіцери військово-морських сил України, залишилися вірними народові України, якому мали честь скласти військову присягу. Крім того, попри впевнену громадянську позицію, вони майже всі закінчили навчання з відзнакою.
Я особливо хочу привітати молодих офіцерів, які пов'язали свою нелегку долю службою в Військово-морських силах України.
Привітав молодих офіцерів і виконуючий обов'язки начальника військової академії міста Одеси генерал-майор Олег Гуляк. За його словами, сьогоднішні випускники у складний історичний період розвитку нашої держави повинні швидко та якісно опанувати свої перші лейтенантські посади та стати лідерами військових колективів.
Вперше за всю історію Збройних сил України випускники не йдуть в свою першу лейтенантську відпустку, зразу з понеділка відбувають до своїх військових частин, приймають посади і будуть виконувати свої функціональні обов'язки, командувати тими військовими колективами, які їм довірила держава.
Після отримання очікуваних дипломів випускники всі як один розповіли, що з дитинства мріяли здобути військову освіту та готові з гордістю приступити до виконання службового обов'язку.
На наші плечі лягає тяжка доля, але ми всі випускники готові до цього. Наші викладачі підготовили нас в достатній мірі для виконання поставлених задач.
Безкорисно виконувати свої обов'язки заради забезпечення національних інтересів України. Клянемось!
Продовжився захід урочистим шикуванням особового складу двох академій, після чого випускникам були вручені дипломи про закінчення навчальних закладів за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр та магістр. Військове звання лейтенант отримали понад 100 курсантів двох академій, які впродовж 4-5 років навчалися в Одесі та Севастополі. Двоє з випускників – представник військової академії міста Одеса лейтенант Ігор Пустовіт та випускник Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова Дмитрій Руднєв завершили навчання із золотими медалями, які їм вручили контрадмірал Сергій Гайдук та голова Одеської обласної ради Микола Тіндюк. Також командувач військово-морських сил Збройних сил України привітав лейтенанта Віталія Полякова з отриманням кортика від представників Італії, який він заслужив за добрі показники у навчанні та проходженні морської практики на одному з кораблів військово-морських сил цієї країни. Тож бажаємо вам успішної служби, молоді офіцери, та мирного неба над головами.
На флот прибувають молоді лейтенанти. На початку тижня близько 50 молодих офіцерів, представників майже усіх вищих військових навчальних закладів України, прибули до штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України для подальшого проходження служби у військових частинах та на кораблях Національного флоту.
Перш за все, з офіцерами був проведений інструктаж щодо перспектив їхньої служби. Так, під час зустрічі в актовому залі Південного оперативного командування молодим офіцерам розповіли про ті організаційно-штатні питання, які повинні вирішуватись у першу чергу.
Дані офіцери оправдають вибір своєї професії, будуть гідно проходити військову службу і будуть надійною основою в будівництві, оновленні військово-морських сил.
Варто зазначити, що лейтенанти прибули на нове місце проходження служби без першої офіцерської відпустки, і у найкоротший термін вони мають прийняти посаду та розпочати виконувати свої функціональні обов'язки.
24 травня у прокуратурі Південного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері відбулася презентація пам'ятки щодо соціального та правового захисту військовослужбовців та членів їх сімей, упорядники якої прокурор Південного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Павло Багуцький та начальник відділу прокуратури регіону Едуард Плешко. Подробиці далі у сюжеті.
Соціальний захист військовослужбовців – це діяльність держави, спрямована на встановлення системи правових і соціальних гарантій, що забезпечує реалізацію конституційних прав і свобод, задоволення матеріальних і духовних потреб військовослужбовців відповідно до особливого виду їх службової діяльності. Загальні питання соціального та правового захисту військовослужбовців, особливості соціального захисту осіб, призваних за мобілізацію та учасників антитерористичної операції, соціальні гарантії членам сімей військовослужбовців та нормативно-правова база – це ті засади, якими керувалися упорядники даної брошури при її створенні. Ця пам'ятка має на меті підвищення рівня правової обізнаності військовослужбовців та містить лише основні положення законодавства станом на початок червня 2014 року.
Закон о социальной и правовой защите военнослужащих, который был принят еще, ну, сразу же на первые годы независимости нашего государства, не смог предусмотреть вот такую ситуацию, которая возникла Вот в последние месяцы в Украине. Не смог предусмотреть реальности ведения боевых действий, не смог предусмотреть состояние отмобилизования людских ресурсов и не мог предусмотреть, что в этот период времени люди будут, военнообязанные будут оторваны от привычных условий жизни, от работы, от семьи, и что в такой ситуации в связи с этим необходимы особые условия социальной защиты.
Присутня у залі народний депутат України Світлана Фабрикант висловила сподівання, що військовослужбовці, які беруть участь в АТО, дякуючи зібраній інформації, будуть добре орієнтуватися у забезпеченні своїх соціальних гарантій.
Эта памятка, которую мы разработали вместе для руководящего, прежде всего, состава, она очень полезна. Она написана, здесь есть и общие объяснения, что такое мобилизация, и в то же время есть очень четкие разъяснения по вновь принятым законам, то есть какие права имеет тот или иной военнослужащий, который находится сегодня в зоне, какими правами пользуются члены его семьи, какие льготы у него есть.
Від імені командування Військово-морських сил Збройних сил України перед присутніми виступив Андрій Урсол, заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України по роботі з особовим складом, із словами вдячності за проведену роботу. Поінформований – значить озброєний, і будемо сподіватися, що наші силовики отримують надійний соціальний захист.
Спасибо вам. Тогда это вот первые сигнальные экземпляры в ваши надежные руки. Спасибо вам большое.
Зважаючи на нестабільну ситуацію на сході України, допомога українських громадян як ніколи важлива для вітчизняного війська. За часи існування Військово-морських сил України представники Миколаївського морського порту постійно надають шефську допомогу.
За ініціативи керівництва Миколаївського морського порту було організовано закупівлю нового робочого одягу для екіпажів військових кораблів Військово-морських сил Збройних сил України. 100% рядового та старшинського складу середнього десантного корабля «Кіровоград» та ракетного катера «Прилуки» отримали нові комплекти форми одягу.
Допомогу нам надали представники Миколаївського морського порту в вигляді комплектів робочої форми одягу із розрахунку на весь екіпаж корабля. В подальшому будуть організовані шефські зустрічі, на яких будуть заключатись договори по шефській допомозі, і цей процес вже перейде в більш офіційну площину. Від імені екіпажу, командування катера, ракетного катера «Прилуки», всім людям, які допомагають, будуть допомагати і вже допомогли. Першим екіпажам, які вже сформовані після виводу з Автономної Республіки Крим, передаю вдячність.
І висловлюю надію на подальшу співпрацю.
Шефська співпраця миколаївців з військово-морськими силами й надалі буде продовжуватись. Вже сплановані численні зустрічі військових моряків Національного флоту з шефами Миколаївщини.
22 червня одесити схилили голови перед загиблими у найбільшій в історії людства війні. Павло Парфенюк продовжить тему.
У головній базі Національного флоту місті Герої Одесі відбулися заходи з нагоди Дня скорботи вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Зокрема, офіцери штабу Військово-морських сил України на чолі з командувачем контрадміралом Сергієм Гайдуком разом із представниками місцевої влади та пересічними мешканцями міста поклали квіти до вічного вогню пам'ятника невідомому матросу.
Шаги, которые предпринимает сегодня президент Украины Порошенко, они направлены как раз на стабилизацию ситуации, на обеспечение мира, призыв сложить оружие для того, чтобы при всех обстоятельствах сесть за стол переговоров с теми, от кого зависит принятие решений по предотвращению военных столкновений, от кого зависит предотвращение человеческих потерь, человеческих жизней. Я думаю, что этого хотят все жители Украины.
Останні події в Україні змусили багатьох по-іншому поглянути на значення перемоги у Великій Вітчизняній війні. Керівництво нашої країни сьогодні приділяє велику увагу увічненню пам'яті про бійців, що загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Але були і ті, хто загинув не в бою. Мільйони зникли безвісти, загинули під час авіанальотів, від голоду і хвороб, в полоні і в окупації. Саме тому в ці дні ми повинні не тільки згадувати загиблих у той страшний час, але й показувати молодому поколінню українців, яку страшну ціну довелося заплатити за перемогу всьому народу нашої країни.
Человек в душе молится за то, чтобы никогда эта война не повторилась, никогда войны не повторялись, чтобы Бог нас уберег от войн, вразумил людей, человечество, что все вопросы нужно решать мирно. В то же время я скажу, что это для нас, для всех в этот день, для меня лично, как офицера, это, конечно, день беспрецедентного такого примера беззаветной любви к родину и выполнения своего гражданского и военного долга по защите своего Отечества.
За словами голови Одеської міської державної адміністрації, його попередники мало уваги приділяли проблемам ветеранів. Більшість соціальних програм носили декларативний характер, тому пріоритетом роботи нового міського керівництва буде рішення проблем ветеранів адресне до кожного окремо.
У школах міста активно триває військово-патріотичне виховання молоді. Днями школярі Одеського приватного навчально-виховного комплексу «Хабат» відвідали практичну гавань Західної військово-морської бази, де для них була проведена екскурсія на фрегаті «Гетьман Сагайдачний».
Цього разу в гості до військових моряків завітали хлопчики та дівчатка з 1 по 7 клас. Піднявшись на борт флагмана, діти з цікавістю слухали розповіді заступника командира корабля з виховної роботи капітана другого рангу Володимира Новохацького про бойові можливості корабля, його історію та далекі походи, розглядали озброєння та технічні засоби. Найбільш активним малюкам навіть дозволили самостійно повернути торпедний апарат та сфотографуватися на артилерійському комплексі.
В летнее время у нас работает пришкольный детский лагерь, где дети ездят на разные экскурсии, расширяют свой кругозор. И мы решили вот среди прочих экскурсий включить в программу лагеря посещение судна «Гетман Сагайдачный». Я работаю в отделении, где одни мальчики учатся, и это всегда была мальчиковая тема. Если нам разрешат, мы еще готовы прийти сюда и посмотреть.
Кожному з школярів це перше знайомство з флагманом запам'ятається надовго, і вони з нетерпінням чекатимуть наступної зустрічі з військовими моряками.
Мне лично понравились оружия, которые там были. Например, как пулемет, пулемет Калашникова, торпеды, ракеты и та башня.
Ну, мне на корабле лично понравилось все оружие, разные устройства, ну, картины, все.
Військові моряки вже звикли до візитів школярів, які часто приходять до них у гості. Спілкування з дітьми не може не викликати позитивних емоцій, тож такі зустрічі триватимуть і надалі.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Хай щастить!